Село, де росла Софійка, губилося серед Карпатських гір. Добратися до нього було не так і легко, особливо в негоду, коли на єдину дорогу, що веде до села, з гори стікала вода разом з камінням та землею і перекривала весь рух. Гори були для дівчинки не тільки красивим краєвидом, що зачаровував, вони були її прихистком, місцем, де можна поплакати або просто посумувати. Особливо після того, як в домі з'явився маленький братик Іванко. Їй було 6, коли мама одного разу принесла з лікарні до хати невеликий згорток, в якому попискувала маля. «Твій братик», щасливо посміхаючись, відказала, показуючи дівчинці дитину. Іванко. Її очі світились ніжністю, якої так давно вже не бачила Софійка, і ця ніжність призначалася не для неї. Спочатку вона зраділа малому, навіть намагалася бути доброю сестричкою і мамі помічницею. А з часом, спостерігаючи, як батьки турбуються про вередливого братика, що ні говорити, ні сидіти не ладен був, а лише плакав та їв, вирішила, що, мабуть, вона їм не рідна. Адже ж не можна аж отак викреслити з свого життя рідну дитину. Мабуть, з дитбудинку взяли, щоб оцього малого нянчила, міркувала. Дівчинка намагалась не показувати батькам, що здогадалась про їх задум, адже ж вони можуть образитись і віддати її назад в дитбудинок. Тому все частіше і частіше тікала ближче до гір, сідала під одинокою смерекою, що ніби забрела колись з лісу на полонину і там лишилась, і слухала шепіт вітру. Там вона будувала свій уявний світ, де її люблять такою, як є, без порівнянь. Ішов час. Софійка виросла, переїхала до міста, закінчила університет. До рідного села приїжджала рідко, тільки на свята. А що їй було там робити? Адже ж брат лишився біля стареньких батьків. От нехай він ними і опікується, якщо таки рідний. З Іваном стосунки у неї якось не склались. Коли приїжджала, чемно віталась, про щось незначне розмовляла, але зовсім не так, як буває у рідних людей, що зростали під одним дахом. Вона вже була досить дорослою, щоб ревнувати чи ображатись на брата, але теплоти до нього, як до рідної людини, в неї не було. Все змінилося тої зими, коли батько захворів. Інсульт звалив чоловіка, що виглядав як кремезний дуб, і навіть до стоматологів не навідувався, бо був здоровим. Але ж доля іноді так прикро і несправедливо вчиняє. Добре, що він до району поїхав, і там його хвороба знайшла, то швидко опинився в лікарні. Якби ж то відбулося в їхньому селі, то невідомо ще чим би закінчилось.
Ледве дізнавшись про тата, Софійка приїхала додому, зовсім забувши про свою образу на його нелюбов. Стояла біля ліжка і з сумом дивилася на чоловіка, якого вперше бачила таким безпомічним. «Доню», з зусиллям підбираючи слова, сказав хворий, «маю тобі дещо сказати». Він говорив повільно, часто ковтаючи літери так, що дівчина не одразу могла зрозуміти. Але основне вона зрозуміла. Іванко дійсно не був для неї рідним братом, але не так, як вона собі то надумала, бо і для її батьків він чужа кров. Його батько Михайло був найближчим другом тата. Вони разом працювали і товаришували родинами. Батько добре пам'ятає той день, коли сталася ця трагедія, що забрала життя Михайла, а потім і його дружини, що була на 7-му місяці вагітності. Подружжя поверталося додому з району, куди їздили на медогляд дружини. Михайло так поспішав додому, що не звернув увагу на попередження синоптиків. І на тій вузькій небезпечній дорозі потрапив під зсув. Ми швидко дісталися туди, швидко, як тільки можна було в тих умовах. Але мій друг вже був мертвим, прийнявши на себе основний удар і закривши з собою вагітну дружину. Від травм і перенесеного стресу вона почала народжувати. Там же, у машині, що вже наполовину була затоплена брудом і сміттям, що зійшло з гори. Ми встигли їй допомогти. Звільнили і доправили до нашого фельдшера. Але пологи були важкими, ускладненими травмами. В район не дістатись. Вона втратила занадто багато крові. Померла. Тільки й встигла, щоб поцілувати сина та сказати, що звати його Іванком. «Іванком?» – не втрималась Софійка. «Так, саме Іванком. Твій брат – то син мого друга. Але він не знає про це і не має дізнатись від тебе». «Тату, чому ж ти раніше мені не розповів?» «Ми ж з мамою бачили, що у вас не склалися стосунки. Думали, якщо ти дізнаєшся, то обов'язково розповіси йому, щоб зробити боляче. А ми не хочемо, щоб він знав про це». Софія мовчала. Їй було соромно. Всі її дитячі образи і переживання, впевненість, що вона не рідна, виявились мильною булькою. Стільки часу втрачено на образи, замість того, щоб насолоджуватися життям в люблячій родині.
Вийшовши з хати, вона попрямувала до своєї улюбленої смереки, що була їй подругою і розрадницею протягом всього дитинства. Стала біля неї, торкнулася рукою стовбура, вдихнула глибше такий знайомий і рідний її аромат. Гори не змінилися, не змінилось і дерево, хіба що трішки підросло. Щось змінилось в ній самій. Вона почала згадувати, як тато вчив її управляти конями, і весь час підбадьорював, коли в неї щось не виходило. Хвалив, казав, яка вона молодець, як носив її на руках, коли вона потягнула зв'язки на нозі і місяць мала бути в гіпсі. Але вона запам'ятала тільки те, як він лаяв її за те, що безтурботно побігла з крутої гори, знаючи, що так не можна. От і травмувалась. Вона пригадала, які сукні шила мама їй до школи, як довго обирала тканину і по вечорам, втомлена після роботи, сиділа біля швейної машинки, щоб її донечка була найкрасивішою на лінійці 1 вересня. І як вона робила їй зачіски, милуючись довгим хвилястим волоссям, як казала, яка в неї доня красуня, і цілувала в скроню. А які дні народження влаштовували для неї батьки з дитячим гармидером, величезним тортом і купою повітряних кульок. І подарунки. Весь час на кожне свято в неї були подарунки. Їй дарували те, що промріяла, а не якісь дурненькі кофтини та курточки, як її подругам. Ці дрібниці батьківської турботи і дитячого щастя пройшли повз Софію, заклопотану лише ревнощами до молодшого братика. Не зачепили її, не відклалися в пам'яті. А от тепер, після таємниці, що щойно дізналась, то все почало спливати в голові, збиратися в єдину картину. І їй стало дуже прикро. Адже мала пишатися своїми батьками, а не вередувати і дорікати нестачею любові. Постоявши ще трохи біля смереки і поплакавши, дівчина попрямувала назад до садиби. Побачила, що брат біля сараю рубає дрова, роздягнувшись до майки. Підійшла, стала, спостерігаючи за його вправною роботою. «Дивись, не застудись», – промовила, коли він, побачивши сестру, полишив роботу в очікуванні, що ж їй потрібно від нього. «Іванку», – вона ледве стримувала тремтіння в голосі.
Ти пробач мені, братику, що такою дурною була в дитинстві. Я ж думала, що ти забрав у мене батьківську любов, ревнувала. Він підійшов до неї, подивився з висоти свого росту і посміхнувся. А знаєш, сказав, я ж весь час переживав, що ти мене не приймеш, відштовхнеш від себе. Мені було так боляче, коли ти відмовляла зі мною гратись і іноді навіть спілкуватися не хотіла. Я так сподівався, що то все через різницю у віці, а не через нелюбов. Ти вірно думав, відповіла дівчина. Ти ж таким малим був для мене. І засміялась. Зрозуміла, що її брат так само міг ображатися на неї за нелюбов, як і вона на батьків. І дуже зраділа, що у нього виявилось інакше пояснення її відстороненості. Ну, тепер ця різниця вже й непомітна, продовжила, особливо в зрості. І, сміючись, спробувала дістати до його неслухняного чуба. Змушена навіть була стати навшпиньки. Тепер ти можеш мене ігнорувати, як більший. І вони засміялися обоє. А потім Софія обійняла свого молодшого брата, як не робила того навіть у далекому дитинстві. Вона ніколи і ні за що не дізнається цьому юнакові, що вони не рідні. Адже одна кров – то слабка ланка, щоб поєднати людей, змусити їх любити і турбуватися один про одного. Повинно бути щось інше, вагоміше. Ходімо до хати, сказала, відсторонюючись. Я гостинців з міста привезла. Поглянемо, що там. Та й ти вже мерзнути он почав. Треба тікати з цього холоду. Та дрова ж, почав був Іван. Ходімо, ходім, братику, слухайся старших, пожартувала. Пообідаємо, та й татові допомогти треба. Погодувати, постіль перестелити. Без тебе ніяк не управимось. А потім вже я тобі допоможу з дровами. Вони пішли до хати, на порозі якої вже стояла їх мама. Вона вийшла, щоб погукати дітей до столу. Стояла з посмішкою, спостерігаючи, як брат з сестрою прямують до неї, міцно тримаючись за руки.